Здоровенькі були камради. Вибрались ми з камрадом на коп. Тільки зайшли у ліс, і вже все, кам- камрад кричить. Есть, есть сигнальчик.
п'ятдесят шість. Шмурдячковий сигнал.
Ну, зараз викопаємо, побачимо.
Може бути динарій.
Перший сигнал.
Алко... Динарій.
Алкодинарій. А, я понял.
Може бути. Більше десяти.
Ну, конечно, я вже сотий раз кажу, але сигнали потрібно копати всі. Всі сигнали.
Десь викопали.
Щось є, да? Ну, у тебе пін, конечно.
Ну да.
Ну, нічого.
Ніхто в цьому не сумнівався. Да, алкодинарій.
Да, від кришки відійшли метрів двадцять. І камрадик щось натрапив. Що ви хочете сказати?
Якась бронзова, олов'яниста бронза, чи що воно таке?
В общем, воно не дожило.
Якась прикраса була. Була прикраса якась, незрозуміло що.
Воно загинуло. А ти тут ще тут е, сигнали є ще?
Зараз перевіримо.
А ну давай ну. Загинула прикраса.
Ось що ще є.
Є.
Ще є.
Ну все, клей момент. <laughs> Клеїш до кучі. Може, в землі.
Може десь. А шматочками, маленькі шматочки є.
Ну, зараз ми викопаємо. Покажемо остальні шматочки, якщо викопаємо. Так. Гудзики.
Все, пропав сигнал, значить.
А може це цей гудзичок сигналив, га? Ні.
Як воно тут було.
Ну, кераміка пішла. Ну це явно, може, дорога якась і була, да? А що, сигнал? Все? Був, був сигнал, сигнал втрачено.
Ну, другий.
Що думаєш, упало туди в яму?
Так, може йде.
Ох ти що, як воно тріщить?
Камні. Камінь. Камінь. Да камінь. Ну,
Це?
залізо якесь є.
Да, стільки продовбать.
Оце гудзик так дзвонив.
Обана. Та ні. А ну попробуй.
Скляний. Ні?
Да. Ну, значить, походим тут. Тут, я думаю, стоїть ходи. Така галявина. Да, покинули, покинули ми те місце з цими гудзиками. Сигналів дуже багато, але в траві воно.
Це залізо.
Шмурдяк, знов шмурдяк.
Залізо.
А ось серед дороги.
Якесь залізо.
Залізячка якась.
Зараз розглянемо. Що це має? Ну, то, а, наче відро якесь, мабуть.
Жесть.
Думаю, що відро. Да. Це було.
Ого.
Це сміття.
Ого. Що то ми, камради, з вами зовсім не туди йдемо.
Ну да.
Зовсім не туди.
Залізо.
Одні пеньочки. Ну, пішли далі. Так, звернули ми з дороги. Камрад каже, ну я нафіг ти відра.
Сигнал опять на, на цей, на діркем. Не знаю чого.
Ну зараз і бухарський, це вже.
Чого вони так.
Ну чітко ж б'є.
Чого вони так звінять, ці динарії. Зверху, да?
Он відбиток якийсь б'є.
Ага. О.
Ого.
Алюміній теж так звенить, як
Ого.
класненько, да?
Да. Камрад, щось, щось пішло не так.
Скоро, скоро. То ми ще в пошуках. В пошуках.
Ну йдем. Йдем, йдем, йдем. Да, все-таки камрад щось тут.
Як темно.
Камрад щось копнув. Ого.
О.
А я догадуюсь, що це.
Це такі пальчики були, але це жіноче, правильно?
Ну да.
Жіноче.
Погнути.
Ну да. Ну, ну походу, нормально ми йдемо, значить. Ну, трошки померло, ну.
Ну.
Але ж знахідка.
Да. Бідняцьке кілечко.
А там десь грибник ходить. Зараз ми його доженемо. Скажи, камрад, коп, коп це вообще чітка тема, да? Ходиш, ходиш, пікаєш, пікаєш. А тут, о, ага, такий грибочок. Обана! Ну, вже він старенький. Все одно приємно. Да. Хороша галявинка. Ще походимо. Ну, камрад, показуй. Що ви тут вже викопали?
І роз... Розпаковочки ще не було.
А, ще.
Вона, ще вона тут у цьому. О.
Ого.
Рання монетка.
Це ти що, нов'йо? Зараз тридцятий год, як завжди, да?
Ну, понятно.
А що, других випусків не було чи що?
Самі, самі рідкі.
Та диви, яка чітка. Вообще.
Золото партії.
Золото партії.
Алюміній. <laughs> Із бронзи.
тридцятий, тридцятий. Хай би п'ятдесят восьмий вже був би. Боги.
Ну, ну да, хоча одненьку.
Ну. Так, ходимо ще тут. Як кажуть, не, от, не відходя від каси. п'ять копійок.
Да. Там було тут одиничка.
І один метр хоба.
Але ця така ще зелена на її патіна.
І... Що там пишуть?
Ну, одна копійка це точно. А рік, а рік теж тридцятих якихось років.
<coughs>
Ну, на її патіна там
Ну да. О, тут мурашки
зелена.
з патиною. Нормально, нормально. Нормальна дорожка. З камрадом спустилися з горбика цього. Натрапили на таку криничку. Що? Що?
Біля кринички що, що є.
Йоп пересете. І це ми тут так лазимо.
Ого.
Це черв'ячок. Очки хвостик.
А вона не стрибає? Це ж не могло вкусити, да?
Ну, хай так. Да.
Віталій, ти, ти, вона ж та поповзла, де моя лопата.
Да.
Давай, стукай. Вообще не хочу ту криничку копати. Йоп, перес. Вон вона. Ой. Вона поповзла. Ні, все. Для мене коп закінчився.
<laughs>
<laughs>
Це черв'як дощовий.
Та ну його в баню. Там сигнал був у кринички.
<laughs>
Якщо камрад полізе його копай, то хай залазить. Полізеш?
А ти не хочеш?
Не хочу теж йти.
Це ж твій сигнал, я викопаю, а то буде глечик.
Ні, хай, хай буде глечик, хай що хоч буде.
<laughs>
Куди воно поповзло?
Додому.
Та це капець, я по таке я так лазив по цих корчах.
Вона поповзла додому. Ось все.
І ще такі шузи в мене із сіточкою. <laughs>
Це теж черв'ячок, він не кусається. Так.
Ну, ось бачиш. Натрапили на щось. Зараз ми розпакуємо.
Угу.
Я кажу українське чи ні?
Так.
Чуєш? Ті старі більше <laughs> довше лежать, чим. А, не рамочник. двадцять копійок. Надо води в той криничці набрати.
Бачиш, нема водички там.
п'ятдесят шостого року.
п'ятдесят восьмого, да?
шостого. Ну, в общем, надо почистить.
Да-да, двадцять копчик.
Ну, надо почистить.
Рамочник.
Ну.
О, бачиш, криничка, біля кринички хтось згубив.
Ну, давай. Ага, біля кринички гадючки.
Ага, да. То там, то черв'ячки дощові. Так, все. Пікаємо далі.
Ну, ось. Камрад натрапив на таку річ. Питання знатокам. Що воно таке?
Це, це щось цікаве. <laughs>
<laughs> Чи ці коль, кольця ці, як вони там, олімпійські спортсмени на їх.
Приблуда, як кажуть. Це приблуда.
В общем, приблуда, да?
Да, я сам робив.
Ну, давай походимо тут ще. Вже ми, напевне, сьогодні
Так нічого і не знайшли такого цікавого місця. Місця.
п'ять кілометрів квадратних, напевно, вже обійшли.
Розвідка не дає. Не дається.
Зараз підемо в ті хащі, там точно щось буде. Йдемо вже ми на вихід. На вихід йдемо. Зараз дороги. Камрада випала монетка.
Я быстренько потру.
Монетка. І це в мене теж ось якась байда випала.
О, монетка видно.
Дві копійки бачу.
Дві копійки, да.
Ось. Ми з камрадом не можемо поняти, що воно таке. Блистить як зеркало. Не фокусується. О, отак фокусується чітко. На излом як зеркало. Що за матеріал? Даже не знаю.
Звісно.
Ну.
Ага.
О! Дві копійки. сімдесятого року. Камрад, вони тебе дождалися.
Да.
Вони тебе дождалися. Майже до кінця не загинули.
Ні.
<laughs>
сімдесятий.
Так. Так, пішли. Так, все. Збираємось ми до хати. Сьогодні ми були просто санітарами лісу.
Угу.
Це називається санітари лісу. Нічого цікавого нема. Монетки тридцятих, п'ятдесятих років. Це біля кринички знайшли, до відра було прив'язано. Ну, Віталій ось камрад знайшов. Якийсь електрик загубив.
Угу.
Ну, кілечко.
Штука. Ну, нема нічого такого доброго.
Я ж кажу, санітари лісу. Ну, раз на раз не приходиться. Все, до зустрічі.